Ну де? То я хтось його розкормив і скотину.
А, стеро, я думала, тут у мене така риба. А яка красота, глянь.
Що такий злий, блядь?
А на що вони її забирають?
Куди забираємо?
Торгуватися хочуть, бачиш?
Фотосесію робіть.
А, і скільки за Мужчин, то ви дивіться, хоч улибніться.
Бери, лягай біля нього.
Аня, прикинься русалкою.
Тихо, йо.
Дивись, яка красота. Ото стеру.
Тихо, Федя.
Ой. Ой, так. Тихо, тихо, тихо.
Давай, Петя, давай, бігом.
Бачиш, він зробив
Іди сюди.
Ти, мама, на повну сфоткати.
Та давай, давай разом сядемо.
Сідай.
Іди.
Ну що ж ви боїтеся? Аня, що ти боїшся? Що не можеш погладити його?
Ну, таким підсаком його доставав.
Ні. О, проткнули, бачиш.
Коротко сік.
Ото риба.
Я поглад.
Вот.
Скільки кілограм?
Гладь, гладь його, бо зараз заберуть.
Буде десь 20-30.
Аня, фоткай може.
27.
З тої сторони таку.
До 30, да?
Ваня, тримай її, дивися на Петю.
Просто його сюди привезли.
Ваня.
На вулиці тепло, собі сядьте погладь.
Ну.
О, чим собі грай? Дивись, дивись. Що йому треба та нянька, на що вона йому треба?
Анька.
Нянька має. Нікуди не люби м'ячик.
Пускаємо його назад.
Да.
Да, зараз.
Да, кидайте назад, вже ж тут ранений.
Бачиш любов хвоста?
Може, вони живі, вже живі.
Зеленкою замаз.
Ні, він буде себе валити, він не волі тут.
Котлетку
Діма, кляцни на мене. Слава, йди сюди.
Присідайте біля нього.
Ми знаєш, де скажемо були, не ага.
Де?
Може трохи ще.
Дивись
Чи
Я як присяду, то він встану.
на.
станьте біля.
Ні, я так останнє.
Мужчина, станьте між женщинами.
Так себе б'є хвостом.
Бери, Діма. Чи звідси тако, щоб видно було.
Тепер як ми його назад закинемо?
Ви візьмете на руки і кинете. Бідненький.
Прям руку таку в рота і тако.
А ну пробуй.
А він мертвий?
Він живий.
Живий.
А десь виконав рані такі.
Діма, ти кого фоткаєш? Сома чи дівчат?
Сома? Єва.
Моя птахи.
Все, викидаємо.
Він рукава мені закрутив.
Ну,
Затягнути наверх.
Ну.
ото рибка, да.
Пошли.
Що ви будете з ним робити?
Ваня, втікай.
Злий хлопець.
За зябра бери.
Міша, тікай, дай. О.
Ні, маленький.
Ви його так за парники не це. О, такого. Все, і тягніть.
Ну.
Боже, я ніколи не думала, що тут така риба є. Казали, що це.
Ще більше є.
Ні, серйозно керує?
Серйозно більше є. Це 20, це 27, а мій батя ловив на стою на 48.
Да.
О. Ну є, я ж бачила в однокласниках закидали.
Ну що ж таке? Що ти?
Це
Що ти?
Він сам себе б'є.
Ой, тримає сома.
Ну ша, тут ж тебе судно.
А він ж не може. Давайте я тримаю. Блін.
Почекай.
Бідненький. Сотрясіння ще буде, хлопці іздівають.
Хняпа така.
О, бачите, як б'ється. Бідненький.
О. Довольний.
Так тут просто там дві беседки холодно. І довго.
Чорного